Переходимо до виконання частини два. Паралельне з'єднання провідників. Знову ж таки, використовуємо посилання або ку ар-код, по якому переходимо безпосередньо в лабораторію електрики. Відповідно, треба буде побудувати аналогічне коло тільки з паралельним з'єднанням. Відповідно, маємо батарейку, дроти, приєднуємо обов'язково ключ, відповідно, так? А, далі із двох лампочок будуємо паралельне з'єднання, відповідно. Так. Слідкуємо за правильним з'єднанням провідників. Ну і для безпосередньо перевірки правильності побудови кола з'єднуємо наш ключ, замикаємо, по суті, коло і перевіряємо. Якщо лампочки працюють, то завдання виконане правильно. Отже, нажавши на кожну із лампочок, аналогічно як в попередній частині, можемо змінювати значення опору. Ваша задача, і особливо у висновку, буде вказати, як впливає значення опору на те, як світить, звертаємо увагу, лампочка. Тобто, якщо я зміню з десяти на, наприклад, сто двадцять Ом, відповідно, ви ж бачите, інтенсивність її світла зовсім відрізняється, ну, зменшується по суті. Отже, дані значення опорів встановлюю я рандомно, ви в своїй лабораторній встановлюєте інші, не обов'язково такі, як у мене. Отже, десять Ом і двадцять Ом. Повертаємось до завдань. Отже, коло побудували, змінили опір. Переходимо до виконання завдань п'ять, шість і сім. Так само, як і в попередній частині, ми повинні виміряти напругу, загальну напругу на першій і другій лампочці. Надалі ці значення ви повинні будете вставити У один, У два і У. Ну і відповідно значення сили струму, звертаю увагу, І один, І два і загальне значення сили струму. Звертаю вашу увагу на те, що в таблиці вдано і без коефіцієнта, тобто це те, що ви виміряєте амперметром, як показано на рисунку шістнадцять, експериментально, так? І відповідно <clears throat> Є е, і з індексом паралельно. Нагадую, і ось це значення без коефіцієнта, тобто те, що ви виміряєте, і, і значення при паралельному з'єднанні загальне повинні бути однакові. Як знайти оце значення? <clears throat> Нагадую, навіть теорія повинна бути самою інструкційній картці. При паралельному з'єднанні звертаємо увагу, загальна сила струму, ось перший рядок, це сума всіх сил струму на кожному там резисторі, лампочці, в залежності від, ну, про те, що йде мова в задачі, да? Або лабораторній роботі. Отже, повернувшись до нашої таблички частини два, і оце ви вимірюєте експериментально, так як на рисунку шістнадцять, і з індексом паралельно, це по суті, відповідно до властивостей при паралельному з'єднанні сума І один, І два. Перейдемо до практичного. Отже, якщо нам треба, <clears throat> давайте як приклад візьмемо ось цю лампочку. Якщо нам треба виміряти, наприклад, І один, У один, так, і Р один знайти. Ось звертаємо увагу, напруга тут буде дев'ять вольт. Так, це напруга У один. Якщо нам треба У два, відповідно, знову ж таки дев'ять вольт. Ну і відповідно, якщо треба загальне значення У, загальне, знову ж таки дев'ять вольт в даному випадку. Далі, якщо ми а, розмовляємо про значення сили струму, то ось використовуємо амперметр. Наприклад, мені треба знайти у І один, пробачте, нуль цілих дев'ять десятих ампера. Якщо мені треба буде знайти, знову ж таки, загальну силу струму, так, то ось одна ціла тридцять п'ять сотих ампера. Повернувшись до таблички, це якраз ось це значення. Тобто загальна сила струму, ось вона, і ось це тут буде одна ціла тридцять п'ять сотих. Відповідно, якщо ми розмовляємо з вами про опір, шановні, аналогічна ситуація, як і в завданні, ну, один, частині один. Тобто із закону Ома опір – це відношення напруги до сили струму. Відповідно, щоб знайти ер один, ділимо У один на І один. Там, де, <clears throat> повернусь зараз до таблиці, там, де R загальне, відповідно, ми ділимо У загальне на І загальне. Ось, звертаємо увагу. Ну і R з індексом паралельно ви шукаєте на основі теорії. За теорією, <clears throat> загальний опір при паралельному з'єднанні, звертаємо увагу, дорівнює один, ну, обернене значення до загального. Це сума обернених значень опорів там, тих елементів, які ми досліджуємо. По суті, R загальне дорівнює добуток ділиться на суму. Так як у нас у лабораторній роботі тільки дві лампочки, тому ми <clears throat> R з індексом паралельне, те, що в табличці треба знайти, ви знаходите за допомогою обчислень. Тобто R один множиться, звертаємо увагу, на R два. Ну, а тут, відповідно, сума. Так. Причому, де R один це, ще раз нагадую, У один поділити на І один. <clears throat> Знайшовши всі значення опорів, зараз повернусь, знайшовши всі значення опорів, знаходимо значення Р С. Значення Р С, тобто для сили струму і опору, аналогічно, так, ну, процес знаходження аналогічний до знаходження в частині один. Тобто використовуємо ту, ту саму формулу, тільки замість значення символа У напруги підставляємо відповідно опору і сили струму, як показано в таблиці. Опору, ще раз, і сили струму. Після чого, як ви всі результати запишете в зошити, можете приступати до аналізу експерименту. Відповідно, треба буде дати відповідь на питання та накреслити схему створених електричних кіл. Якраз елементи кола, як вони позначаються в схемах, це було одне із завдань на самостійне опрацювання. Тому, будь ласка, використовуйте лекційний матеріал та створіть схему. Творче завдання для студентів, які претендують на десять і вище балів. Уважно роздивіться рисунок сімнадцять і е, спробуйте обґрунтувати, чому, на вашу думку, батарейка могла загорітися, як, в принципі, і в реальному житті.
Ну і відповідно задача два, де треба побудувати і знайти експериментально відповідні значення.